Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів DEKA. Розглянемо годинник із лімітованістю три тисячі екземплярів у світі. І так, у нас ось цей ексклюзив. Мова про лімітовану чоловічу модель Orient Mako три Diver. Це механіка з автопідзаводом. Тут мануфактурний калібр еф шістдесят дев'ять два нуль. У нього стабільна точність ходу плюс двадцять п'ять секунд, мінус п'ятнадцять секунд на добу. Запас ходу сорок годин. У механізмі передбачено двадцять два дорогоцінних камені. Скло сапфірове. Спеціалізація, як зрозуміло з назви, дайверська, тому водозахист двісті метрів. Усюди для виконання використана нержавка сталь. Корпус отримав діаметр сорок один і вісім міліметрів, товщину дванадцять і вісім міліметрів, вагу сто сімдесят грам. Ширина браслету двадцять два міліметри. Індикація аналогова. Арабські цифри та індекси, показ дати, дня тижня та обертовий безель. Є люмінесцентне покриття. Цей красень примітний особливим синім циферблатом. Від дванадцяти до шести годин є градація символ океану, що оточує Японію. Рельєфний хвильовий візерунок, напис Anniversary Edition, золотаві стрілки дають особливий відпочинковий вайб. Безель наділений тисненнями, характерним для Orient Mako. Чудово проглядається синьо-чорна пластина, кольори розділяються трикутною та дванадцятихвилинною мітками. На задній кришці є гравіювання з дельфіном. Поруч із ним присутня інформація про обмежену серію та номер екземпляра. Загвинчувана заводна головка важлива для водозахисту. Годинник підійде для плавання та дайвінгу без кисневого балону. Orient Mako три Diver twentieth Anniversary – це не просто годинник, а нагадування про те, що навіть технічний інструмент може внести глибокий сенс і символізм. Ця модель – влучне втілення філософії бренду Orient, увага до деталей, висока якість збирання та повага до історії. Виробник не просто вивів функціональність на новий рівень, він зробив це з натхненням. Гра кольорів на циферблаті не лише дизайнерський хід, а данина океану, який омиває Японію та надихає інженерів компанії вже десятиліттями. Погодьтеся, кожна хвиля цього рельєфу ніби розповідає окрему історію. І так, вона звучить японською. Лімітованість лише підсилює ефект ексклюзиву. Три тисячі екземплярів – це небагато у масштабах світу, а мати можливість вибрати один із них – справжнє везіння. Крім того, цей годинник не боїться глибини у прямому сенсі. Його двохсотметровий водозахист ідеально підійде не лише для активного плавання, а й для серйозного занурення, без кисневого балону, але з відчуттям впевненості, що аксесуар не підведе. Міцний корпус, загвинчена головка, люмінесцентні стрілки – усе це говорить про одне. Перед нами надійний супутник на кожен день і водночас особливий.
Тому, якщо хочеться подарувати собі чи близькій людині не просто годинник, а частину японського духу, який вміє працювати точно і мати гідний вигляд, вам до мережі магазинів DEKA. Бо справжні реліквії не потребують зайвої реклами, вони потрапляють до правильних рук. У описі залишаю для вас кілька цікавостей із наших оглядів: історія дайверських годинників, японські напівскелетони Orient, на які варто звернути увагу, та лімітована серія Orient Olympic Diver. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.